Фахівці Криворіжтепломережі зазначають, опалювальний сезон, що добігає кінця, пройшов без аварійних ситуацій. На перший план виходить інше питання, що стосується боргів за спожиті послуги. Тепловики констатують, поточна ситуація залишає бажати кращого.
На початок поточного опалювального сезону заборгованість населення за послуги гарячого водопостачання та централізованого опалення складала 228,5 мільйонів гривень. На жаль, під кінець опалювального сезону 2013-2014 років станом на 1 березня заборгованість зросла і складає 236,6 мільйонів гривень. Лише 30% абонентів мають заборгованість в розмірі до 1000 гривень, що складає двомісячне нарахування.
З боржниками ведеться постійна профілактична робота, але вона не завжди приносить бажаний результат. Дехто з криворіжців не звертає увагу на попередження. До постійних неплатників підприємство змушене застосовувати радикальні міри – подавати позови до господарського суду задля примусового стягнення боргу.
При такому вирішенні проблеми потерпає не лише підприємство, але й споживач-боржник, який понесе додаткові витрати в розмірі судового збору та виконавчого збору, що дорівнює 10% від суми заборгованості. Враховуючи наші спільні інтереси, просимо споживачів, які мають заборгованість, сплатити їх у добровольному порядку або звернутися до підприємства з метою підписання договору на розстрочку погашення заборгованості. Крім того, хочеться звернутися з проханням до споживачів, які з 1 жовтня 2013 року обслуговуються державним підприємством «Криворізька теплоцентраль», які мають заборгованість перед нашим підприємством за минулі періоди. Будь ласка, сплатіть її.
Працівники підприємства «Криворіжтепломережа» сподіваються на розуміння городян, адже в разі несплати підприємством за спожите в поточному сезоні блакитне паливо «Нафтогаз Україна» зменшить ліміти на газ.
В полі зору учасників спільного рейду працівників ЖЕО номер 8 та представників Державної виконавчої служби став гуртожиток номер 2 по вулиці Постишева. Загальний борг його мешканців за послуги з утримання житла, тепло, воду, електропостачання, а вони надаються коштом ЖЕО, перевищує 400 тисяч гривень.
КЖП номер 8, як управитель і виконавець послуг по утриманню будинку і прибудинкової території, надає мешканцям цього гуртожитку всі зазначені послуги, які передбачені чинним законодавством. Перед тим, як провести сьогоднішній захід по стягненню, примусового стягненню заборгованості, було проведено досудову роботу. Крім того, було за залученням спеціалістів соціального захисту проведено два спільних засідання, на яких роз'яснювалося мешканцям порядок отримання субсидій і різних доплат, які можуть отримати мешканці цього гуртожитку. Мешканці не пішли до нас на розмову.
Це вимушений засіб впливу на боржників, каже Ірина Пугач. Адже через накопичені борги населення за отримані послуги підприємству бракує коштів для проведення ремонтів і його фінансовий стан значно погіршується. В таких умовах підприємство вдається до примусових стягнень боргів за судовими рішеннями.
На даний час надійшли судові накази щодо стягнення боргів на користь КП ЖЕО номер 8 на суму 9 616 тисяч гривнів, 11 тисяч 759 тисяч гривень.
В черговому рейді працівники Державної виконавчої служби та працівники ЖЕО номер 8 відвідали з десяток кімнат боржників гуртожитка з наміром згідно з судовими рішеннями описати майно. Більшість боржників державним виконавцям двері не відчинили. Натомість від уникнення зустрічі з представниками ДВС борги не зменшаться. Тож держвиконавці радять людям, що мають комунальні борги, не чекати їх у своїх оселях, а вчасно розпочинати їх погашення.
По состоянию на сегодня коммунальным предприятием «Кривбассводоканал» заключены договора об осуществлении функций исполнителя коммунальных услуг по централизованному водоснабжению и водоотведению с рядом управителей многоквартирных домов города Кривой Рог. А именно, я перечислю всех: КП ЖЭО номер 8, КП ЖЭО номер 14, КП ЖЭО номер 35, ООО «Житлосервис КР», ООО «Сити Сервис КР», КП «Послуга», ООО «Комбинат благоустрою», ООО «Дивобуд», ООО «Керуюча компания «Домком», ООО «Жилкомцентр» и ООО «Уют-2011». Договора вступают в силу с 1 апреля текущего года. Что это означает для потребителя услуг? В первую очередь хочу обозначить то, что практически ничего для потребителя, для жителя многоквартирного дома, который находится в ведении этих управителей, ничего не изменится. Ни в плане повышения или понижения тарифов, тариф остается пока прежний. Вот, лицевой счет остается тоже прежний. Единственное, не будет транзитирования денег через управителя на непосредственно водоканал. То есть это даст возможность быть ближе, так сказать, потребителю к производителю услуги. Вот. И более плотно работать как водоканалу в части обеспечения людей этими услугами и, скажем так, взимания денег за эту услугу. То есть теперь уже по поводу пломбирования водомеров и так далее и тому подобное. Вот. А жителю позволит получать, я думаю, более качественную услугу напрямую от производителя.